Всім привіт! Розгодинилося зараз. Увімкнули щойно світло по графіку дев'ята тридцять, ну, можливо, вже сорок. Погода, я вам скажу, аби не знав, що жовтень на календарі, наче весна. Таке повітря приємне, так гарно дихається, красота. Я вже збиралась, збиралась кілька днів. Вчора в квітнику трошки лілії пересадила, юкку пересадила. Ось, бачите, хто, хто переживав за нутелочку. Нутела? Жива, здорова помічниця моя. Кудись, кудись вилізла. Я спеціально закрила фіртку, щоб вони тут, бо машини їздять. А сьогодні гарна погода і думаю, хай хоч і тиждень, хоч і два тижні, але порадують мене. Піду викопаю на город жовтої хризантеми своєї. Кущики такі, що не товарного виду, а мене будуть радувати. І копаю не під матузочку, а настільки дозволяє мені земля. Як я казала, ось тротуар. Дивіться, з чим я борюся. Тут одне каміння, одне каміння. Ото юка в мене тут, флокс, ну вже позрізане. Півоній посадила, але вони бідні, чахнуть, чахнуть, бо те, що жарко, ну, боротись можна, поливати. Але, як я казала, каміння, каміння, напевно, воно влітку дуже нагрівається і шкодить корінню. Ну, зараз коренева у хризантем невелика, якщо це ще й невеликий кущик. Так, тут півонія, її чіпати не будемо. Отак. Ну, не по феншую, може й не гарно. Побачимо, як буде. Тут ось викопаю, там далі, може ще, де, де зможу накопати. Сховалась нутелка. Кава моя он стоїть. Вітряно, але недовго будемо радіти, бо знову передають дощі. Цьогоріч жовтень – це якийсь гнилий жовтень. Не знаю, як у вас, бо є, пишуть мені дівчата, що у нас і не капнуло, сухо-сухо, не знаю. Дивлюся, он яке в мене сонце на городі росте. Ще не поприбирали ми нічого такого, бо ну, дощі лють і лють. А може ще помідори постигнуть, а? А раптом. Малина моя копана, перекопана. Ось, бачите, навіть найтонший пагон. О, дивіться, наче й не товстенький, дивіться, скільки він було, це він відплодоносив. А плюс я зрізала, де були зелені ягоди, дивіться, а вона достигає просто на тому. Дивіться. І це тонюсінький пагінечок. Дивіться.
Собі я взагалі садила. Ой, треба обрізати ще собі. Бо я он садила, не пообрізувала. Треба пообрізувати. Хай. Є вони пообрізувані. Три ряди собі посадила. До стежки близько не саджу, бо тоді вона нахиляється. На наступний рік ще це нічого. Вона ще не наростить стільки діток. А через два роки буде вже нахилятися, треба пообрізати. Ось моя жовта. Це маточники, з яких я брала оту основну жовту. Шукала я, шукала, дівчата, як вона мені називається. І одна людина мені писала, що це ельф. Я спочатку думала, що це ельф. Ось мені недавно людина питала, писала. Можливо, вона про оцю мені писала. Ну, вона написала так коментар, що в кінці відео то у вас попкорн хризантема. А це не попкорн, це Арктика. Вона на попкорн, ну не знаю, чим схожа. Дивіться, скільки бджілок. Бачите, вона на попкорн схожа лише тим, що у них в обох пуста серединка. Але це Арктика, це не попкорн. Це ґрунтопокривна, це точно вже відомо. І в Тіктоці двом-трьом дівчатам я писала, спілкувалися між собою ми, вони також займаються хризантемами і не знають, от сама перша хризантема, яку вони купили, це оця жовта, але не знають, як називається. Але по фотографіях так трошечки, начебто ми, може ви мене виправите, ми оприділили, що це конако, конако жовта. Середня, якраз вона і починає гарно цвісти в середині жовтня. От так воно і є, до середини жовтня, якщо весна була рання і тепла. У нас холодно було, і червень було холодно. Щось копала полуницю на відправку. І ось ми доходимо. Це мій кермек. І ось ми до неї доходимо. Ось вона. Ну, я також схиляюся до думки, що це конако жовтий. Сортосуміш конако. Так, ну таких я не буду копати. Може, на маточники підуть. А он ті, що в долинці, бо боюся, якщо я їх залишу, боюся, вони тут вимокнуть. Адже хризантема не боїться морозу, вона боїться вимокання. А тут як піде сніг, дощ, замерзне, розтане, тут буде калюжка. Так що зараз мені отут треба викопати дванадцять кущиків. дванадцять луночок я накопала. Жалко мені буде, звичайно, якщо вона тут вимокне. Ці нічого на горі не буде. Є ще ось одна отака, як на маточник іде. Це вже чисто червоний колір. І дивіться, що вона мені готує, якщо, якщо не, не знаю, яка це сортосерія, треба дивитися.
Вона, он, дивіться, готує мені що, якщо не продам, дивіться, вже як маточник. Скільки діток. От дивіться, що робиться від кореня, скільки на наступний рік у мене вже буде кульок. І це при тому, що я її черенкувала у липні місяці. Липень, уявіть, липень і березень. Ну, різні сортосуміші, різні кущі мають по формі. Ну, я так, вже повторю, я схиляю, що це Конако. Вона й не така висока, як інші кулясті. Оце буде шикарно. Це пізній сорт. Ой, я забула, як він називається. Давайте я вам покажу, яка буде квіточка у мене. Один кущ у дворі і один тут. Ви бачите, рожева і ото з таким, а серединка в неї буде біласта, жовтаста, двохколірна, коротше, вона. Якщо вже підуть морози, а ніхто в мене її не купить. Бачите, вона починає відкриватися. Але я думаю, я бачила в дівчат, і в тому році ж я її отримувала. Так, серединка буде біленька, а крайці, бачите, край який. То я її висаджу в кашпо і заберу в хату. О, вона там також дає живці. Ну, класна, класна. Пізні сорти також мають місце бути, тому що світанок мій ранній уже зовсім обцвілася і виду ніякого. Ніякого. А це... Так, викопую. А це таке до. Ой, після. Тихйон, не сиди посеред дороги, йди сюди. Клас, мені подобається. Мені подобається. По ту сторону там взагалі каміння я не могла накопати, лопата не йде. Оце вже щось сонячне. Так, забираю я котів і покажу ще в дворі. Загнала <laughs> у двір. Ну, щось таке. Щось таке у мене у, у дворі. Трошки тут учора лілій пересадила, он відро стоїть там. Трохи обрізала півонії з цієї сторони таке. На наступний рік уже буде у мене трішки більше асортименту. Ось дивіться, така красуня. Ну, це ж ця жовта, ось рання, бачите. Вже з ранніх ніякого вигляду немає. Зараз зайдемо. Он юбку посадила. Он там. Так, це біла буде. Це червона.
Ось яку я дуже хотіла, це лососева, ну, похожа на Браун Фонтан. Фонтейн, чи, коротше, <laughs> якось так вимовляється. Кнайп Роуз. Дуже-дуже шикарна. Ось така є. Похожа на Гігі. Мені здається, це із сортосуміші Гігі. Така красунька на наступний рік буде. Ось червона Дора на наступну осінь буде. Ось така була в мене, розібрали на городі. Це маточний кущ. Ну, он, дивіться, на наступний рік скільки там діток. Дуже вживу, дуже шикарна і красива. Так, це тільки розцвітає. Також буде дуже красива. Це морозець. Так, ось жовта, але це вже не моя жовта, це маточник. А ну буде мені щось там буде на наступний рік. Вона розквітає набагато раніше за мою жовту. Тому що в мене я ось така ще, бачите, така сама, як там. Гігі, по-моєму, це Гігі. Дивіться, дві різні сортосуміші жовтої. Так як це Конако, то це я не знаю яка. І вона розцвіла дуже-дуже рано. Бачите, воно вже квітки є, пообцвітали. З кінця вересня вона вже цвіте. Квіти в неї дуже велетенські, здорові, набагато більші. Ну, дивіться, тут вирвала, це там сама більша квітка. Бачите, яка різниця і в кольорі, і в розмірі квітки. Дуже квіти здорові, дуже вона мені подобається. Живцьована у липні місяці дуже пізно. Через те не вспіла сформувати нормальну кулю. І тут у мене вони це всі, це всі мультифлора. Просто їх забивали інші рослини і вони не сформували кулі в квітнику. На наступний рік, вон там живці будуть, будуть. Оце біла така у мене є. На наступний рік я всі живці, всі маточники, все на город. Ось дивіться, яка красуня. Яка красуня. Дуже еф... Ой, камера кольору не передає. Вона, вона не така світла. М-м, о, оце, оце таке приблизно. Приблизно. Ой, дивіться, вже діток мені дає. Як далеко від маточника. Клас. Треба позначити. А, не, не те, що позначити, пофоткати, щоб я знала навесні деякий колір. А оце червона, це взагалі не така, як ото я щойно показувала. І оце не така вона. Оце вона ось, по-моєму, відкриває. Так, ось така. Колір не передається. Це вже класична червона. На наступний рік я її звідси приберу. Он, дивіться, вона мені там щось дає, живці, бачите? Це її. Вона в мене на дорозі, я її, мабуть, затоптала за літо.
Також біла буде. Під будинком у мене, <laughs> бачите, і жовта своя, і також біла. Вона вся живцьована, о, тут червона з білою, вона вся живцьована в липні місяці. Через те вона висока, вона кулю не сформувала. Путню кулю, яку треба сформувати. Дуже красива. Біла взагалі шикарнюча. Так, і сюди зайдемо вже наостанок. З тієї, що я показувала на городі. Ой, перечепилася, ось буде в мене відкриватися ця двохколірна. Тут також біла. Дивіться, я білу можу, хто хоче, на маточник продати. Бо білої в мене чимало. І ось біла. Ну, що вона в липні формов, живцьована, а на маточник вона підійде непогано. Вон червоненька розквітатиме. Також, дивіться, дає вже діток. І тут червона, це пізно живцювала. Ось також біла. Навесні вже ви зможете собі розсадити. А це ж понасаджувала липень місяць. Куди ти його садила? Тут троянди, там ще щось. Її просто забило тут навіки. Це такі самі, як і в тому, ото червоні, розовенькі, рожевенькі. Ось така. Ні, не така. Оце я не знаю, яка це так відкривається, що ото така серединка. Це не Дора, Дора воно у мене є там. Це біла також. Що вона там? О, дає, дивіться, он, бачите, маленький маточник. Ось учора повирізала, трошки сюди лілій. А звідси юку пересадила, бо коли вона цвіте, її не видно тут взагалі. Ну, он один кущ юки залишила. Ой, люфа моя впала. Трошечки так попересаджувала. Не все, звичайно, ще. Ну, вчора наостанок розкажу. Вчора, а, дивіться, одна, друга, а ця трішки не така жовта. Жовта, але не така, насиченіша. О, я замовляла чотири різних, ну добре, хоч дві різних прислали, а не всі однакові. Бо отут була одна, але вона пропала. Вчора попала на прямий ефір у Тіктоці, продавали хризантему, отаку жовту. Ну, не знаю, які там ще. Я попала в той момент, коли оця жовта була. І каже дівчинка, що пакуємо прямо отак з квітами. І отакий кущ вона показує на оце стільки гілок. По-моєму, коробка вісімдесят сантиметрів, бо вона висока. По-моєму, триста, двісті п'ятдесят — триста гривень. Якщо одна квіточка, вон у мене там зламалася, зараз у будинку стоїть у вазі. Якщо отак просто гілка, і воно там попасинковане чи як, ну немає оцих пуп'янків, а отак одна квіточка, то сто шістдесят гривень коштує.
Не обрізаючи так, плюс яка ж доставка буде, бо дуже висока виходить посилка. Але от попала, що саме-саме отакий колір. Дивіться, обцвітає, вона вже міняє трошечки свій колір. Ну, на наступний рік вона мені щось там планує якихось діток давати. І та, і ця. А я, бачите, думала, що ну, тут була б ще й четверта, але всі мали бути різного кольору. Тут мала бути фіолетова, жовта, отака насичено жовта і рожева. Але, бачите, нема ні фіолетової, ні рожевої. Ну, хоч отаку якусь. О, це також гарно, це такий насичений жовтий. І ви дивіться, скільки жовтих хризантем. Жовта, жовта, жовта. Там ота рання, що великоквіткова жовта. І різні відтінки. Оце таке. Оце такі справи, така красота. Хочу навесні, може, якщо нападу на совісного продавця, хто буде продавати живці, самі живці ранніх якихось хризантем, сортосуміші ранньої. О, дитячий садок. Нутелла, ти хворіла позавчора? Довелося укол давати. То е, придбаю, звісно. А так поки що. Бо, знаєте, скільки не хочеш, а усіх хризантем, ого-го, і города мало буде. І города мало буде, щоб насадити скільки тих усяких сортосумішів. Ось дивіться, що в мене надумалося. Пізня осінь, лілейник. <laughs> Лілейник надумав цвісти. А, ось ще юку вчора посадила. Так, на цьому буду завершувати відео. О, ще не повиривала вон там. І тут не вирвала. Ну, дощ мене вчора прогнав трохи. Дякую, що дивилися. Всім гарного дня.